Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас справи житейські. Хочу подивитися питання, що заважає, ні, не що заважає, а щоб задумана особа вийшла на зв'язок. Щоб задумана особа, той, про кого ви думаєте, або та, про кого ви думаєте, щоб ця людина вийшла на зв'язок, позвонила, написала, якось до вас проявилась, чи проявиться ця людина, скажіть, що заважає прийти на зв'язок? Так, чи буде з його сторони або з її сторони перший крок до вас? Скажіть. Ну, карти кажуть, що ні, цього не буде. Перший ніхто до вас в підвішеному состоянні, це ще не скоро. 10 кубків, але ця людина про вас мріє, і вона була б щаслива, якби ну, це відбулося. Тобто людина хоче це зробити, але відтягує, не буде робити перші кроки, боїться. Мріє про це, було б добре, але сам або сама нічого робити не буде, на зв'язок виходити не буде. 7 кубків, ні. Так, чого так відбувається? Бо було втручання якесь. Зараз дивлюсь, хто втручався. Це було в плюс чи в мінус. Це було втручання магічне, і це була розсорка. Хтось магічно закрив вам шляхи. Йому до вас, вам до нього. Соперниця. Соперниця закрила шляхи, щоб ви не спілкувались. Предательство. Так, хтось зрадив близький. Це можуть бути подруги, друзі. Щось зробили вам негативне, магічно притом. Скажіть, будь ласка, що заважає задуманій вами особи вийти до вас на зв'язок? Перший вийти на зв'язок до вас, проявитися до вас. Туз кубків кохання, це добре. Це і туз жезлів, що хоче це зробити, дуже думає про вас, що кохає вас і дуже хоче зробити цей крок. Але щось заважає, щось завжди заважає. Депресія, депресія. Здається, що ви це Ну, що вам це не потрібно, так думає ця людина, що все зруйновано і вам це не потрібно. Є якась образа на вас, ось по цим картам. І в підвішеному состоянии, що це небезпечно, що це опасно з вами зв'язуватися, не можна. Карта смерть ні, не буде зв'язуватися, опасно. І карта мир вийшла. Мир – це обновлення, трансформація, закінчилось щось одне, почнеться щось інше. П'ять жезлів. Ні, не буде. На зв'язок сам не вийде. Треба перекривати це все. Що дуже все закрито. Дуже закрито. Заперечую, тут є магічний вплив на вас з боку якихось соперниць. Це гарні карти, що людина хоче цього, хоче спілкування. Це було б щастя, щоб з вами спілкуватися. Хоча б спілкуватися, вже не кажу там про стосунки якісь. Навіть спілкування ну, дає людині ці задоволення з вами. Це залишаємо. Це дуже гарна карта, що все зміниться. Це карти на майбутнє. Це той чоловік, якого ви задумали, що він гарний, хороший. Ось, і це що шість жезлів, що все погане закінчиться, і як новий віток. Все погане залишиться в минулому. Повністю трансформація, переїзд, переміни, зміни, зміни на краще. Так. І ви для цієї людини мрія, яка не здійснилась. І це було б щастя, це була б така мрія, яка здійснилась, якби ви б, ну, спілкувались. Так, але магічно йому все позакривали, в нього повішений це надовго. Або в неї, якщо ви питаєте про жінку. І перекриваємо. Зараз це все перекриємо, знімемо негативний магічний вплив, повернемо тому, хто це зробив. Тобто втручались, робили якусь шкоду магічно вам. Заздрили, хотіли собі вашого партнера. Так, зараз, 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 зараз. Перекриваю, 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 перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають задуманій вами особі зв'язатись з вами, вийти на зв'язок, спілкуватися, не відсторонюватися. По Верховному суду та буде так. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще без перешкод проявляється в вашому житті, буде так. Вищі сили, прошу зняти негативний магічний вплив з того, про кого ви думаєте, і з вас також зняти негативний магічний вплив. Повернути весь негатив тому, хто робив, тому, хто замовляв, не на переклад, а особисто на них, по Верховному суду, та буде так. Хай ваші мрії здійсняться, і хай спілкування відбудеться, та буде так, і так буде. Хай вийде на зв'язок, більше нічого не заважає задуманій особі вийти на зв'язок тому, про кого ви думаєте. Так, чи здійсниться ваше бажання, чи подзвонить, чи зв'яжеться з вами, чи прийде до вас той, про кого ви думаєте, або та, про кого ви думаєте. Чи зробить перший крок до вас та особа, чи проявиться ця особа до вас, скажіть. Чи здійсниться бажання, чи проявиться? Так, проявиться. Ваші бажання здійсняться, мрії здійсняться, вийде на зв'язок. Так, суть происходящего. Він чимось незадоволений. Чотири чаші, і це коли щось не додали, да? Щось сумний такий, в розпачі, незадоволена людина життям, сумує. Все стабільно, але не так, як хотілося. Мрія не здійснилась. Що буде гарного? Що буде гарного? Повішений, що не так скоро, що він все одно в цій ситуації підвішеній боїться робити це. Він відчуває якусь небезпеку. Або вона. Що поганого? Нічого поганого. Що він буде робити, або вона буде робити перші кроки до вас. І порада. Шлях відкритий. Що ця людина, про яку ви мрієте, вона не така гарна, як ви собі уявляєте. Ви придумали собі, що воно вам не дуже треба. Але так, те, що ви хочете, ви отримаєте. 9 кубків. 9 кубків – це задоволення, таке радість, щастя, що здійснилось те, про що ви мріяли. Чого ця людина не така, як вам здається? Що з цією людиною відбулося? Він був такий добрий, гарний, або вона була добра, гарна, але життя потріпало, да, жизнь попотісала, і вже він не такий наївний, або вона не така наївна. І також це може бути щось пов'язане з професіями військовими. Це такі рішучі дії, і це військові професії. Може, людина на фронті. Можливо таке. Ось так. Так, суть происходящего, суть происходящего, суть происходящего. Колдовство. Предательство, що Втрутились. Втрутились і вплинули на те, щоб ви не спілкувались. Але почуття залишились. 10 чаш, що у вас добрі почуття до цієї людини, і у цієї людини до вас такі добрі почуття. Але хтось втручався магічно. Заперечую. Так, значить, бажання здійсниться. Трошки будете розочаровані в характері цієї людини. Заперечую. Може, таке більш різкий стане різка людина. То, що суть происходящего, що так вийшло, ми побачили. Зараз ще раз перекриємо. Заперечую, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу зняти з вас і з того, про кого ви думаєте, негативний магічний вплив, повернути тому, хто робив, тому, хто замовляв, не на переклад особисто на них. Більше немає ніякого негативного впливу на вас, на той людині, про яку ви думаєте. Вищі сили, прошу, дайте те, що потрібно, або щось краще для вас, хай проявиться в вашому житті. Та буде так, і так буде. Вищі сили, прошу очистити всіх, хто зараз мене дивиться, до їх стану повного ідеального здоров'я, енергетичного і фізичного, та буде так, і так буде, перешкод більше нема. Але бажання здійсниться, ця людина проявиться, вийде на зв'язок, бо вісім жезлів – це все, що про інформацію, це письма, листи, якась інформація з новин, ну, це все про новини, про спілкування. А це карта зірка, що бажання здійсниться. Такий вийшов розклад. Дякую всім за увагу. Звертайтесь до мене на консультацію, кому цікаво. Є в описі мої контакти. Дякую також за донати і до зустрічі на каналі.